Слава Україні!
Героям слава! Я не знаю, чи довелося вам почути, як люди реагували на ось ці зміни, які зараз запропоновані, бо якщо не почули ви, то багатьом не до смаку те, що мають все ж таки будувати дороги. Особисто я, якщо брати так, я розумію, для чого вони потрібні, бо це теж ті самі артерії, які доставляють все, що потрібно для нашого фронту. І ну, зрозуміло, що це теж має бути. З вашої точки зору, чи будете ви голосувати за ось цей проект, який вже представив Кабмін до другого читання? Чи, можливо, ви ще з ним не ознайомлювалися, бо ще комітети не попроходили? І які зміни у вас викликають, ну, не те щоб захват, але оптимізм, щонайменше, а які негатив?
Да, дякую за запитання. Перш за все, хочу перевірити зв'язок. Мене чути добре?
Так, вас добре чути.
Маємо трошки проблеми зі світлом. Що стосується проекту державного бюджету, то щойно у нас відбулося засідання фракції, де ми також обговорювали ці питання, які стосуються проекту державного бюджету. Не пам'ятаю, вибачте, будь ласка, не пам'ятаю жодного бюджету, який був би ухвалений без того, щоб всі були депутати ним задоволені. Тим паче бюджет, який ухвалюється в військовий час. Звісно, дуже багато питань є і по недофінансуванню Міністерства освіти України, і Міністерства охорони здоров'я України. Утім, з того, що ми маємо, ми маємо розуміти, що на озброєння і на утримання наших військових, і на соціальні видатки потрібно передбачати всі кошти, а решта вже як прийдеться. Що стосується додаткових 4 мільярдів коштів фінансування доріг, можу сказати наступне. Це фінансування відбувається за рахунок збільшення або повернення акцизу на паливо. Ви пам'ятаєте, що під час війни ми скасували акциз на паливо, була паливна криза, і для того, щоб врегулювати і ціни, і дефіцит, який був на той час, ми, власне, і вирішили повернути цей акциз. Що стосується взагалі доріг, то, наприклад, у мене на окрузі, це північ Київщини, було зруйновано дуже багато мостів, які не дозволяли на перший час доставляти гуманітарку і потім вже відбудовувати бізнес, тому що бізнес, він пов'язаний з логістикою. Ці мости були відремонтовані досить таки оперативно завдяки службі автомобільних доріг і Міністерству інфраструктури. Для того, щоб цей процес продовжувався, а не всі мости ще поремонтовані, нам і потрібні додаткові видатки на інфраструктуру, в тому числі на дороги.
Я знаю, спілкуючись із громадами, перед тим, як і вже були от включені ці зміни Кабміном, вони якраз звертали увагу на те і били у дзвони, щоб не залишали їх без ДФРРу. І, наскільки я розумію, зараз його таки повернули. Розкажіть, будь ласка, і також для наших глядачів, ну, для чого це зробили, бо я так розумію, це теж взаємопов'язані такі речі, і наскільки це громадам допоможе, бо казали про те, що є такі довгобуди, які, якщо постоять ще трішки, і якщо зараз їх не добудувати, то просто потім доведеться робити все це з нуля, а там, ну, насправді 80% може бути вже робіт виконано.
Що стосується Державного фонду регіонального розвитку, то дійсно ці кошти йшли на будівництво ФАПів, на будівництво шкіл. Наприклад, ми в Димері, це одна з громад Київщини, яка, до речі, теж була окупована, до війни заклали будівництво спорткомплексу і харчоблоку в школі. Цей спорткомплекс харчоблок стоїть зараз на етапі недобуду, і дійсно кошти, які мали йти на це будівництво, вони і підуть в ДФРР закладені кошти. Окрім цього, ще закладено близько 19 мільярдів на відбудову. Я вчора була в Бородянці, ви пам'ятаєте, що це одна з громад, яка найбільше постраждала на Київщині в результаті окупації. Люди досі не мають там ні вікон, ні дверей, ні дахів, нічого. Зима, більшість із них проживає в родичів, сусідів, друзів, іншого житла немає. І якраз цей фонд відновлення, він також необхідний. Моя позиція заключається в тому, що ми досить повільно відбудовуємо ті громади, які були деокуповані ще півроку назад, і могли всі ці речі зробити вже давно, якби досить ефективно і правильно вміли управляти тими коштами, які виділяє і держава, і наші іноземні спонсори. Що стосується тих питань в державному бюджеті, в проєкті, які мені не подобаються, то це, наприклад, фінансування партій. Я вважаю, що 360 мільйонів гривень, передбачених на фінансування партій в умовах воєнного стану, це безглуздість. І партії можуть обійтися без цих коштів точно. Наприклад, «Слуга народу» взагалі на Київщині не відкриває ні своїх приймалень, нічого. Депутати на свій розсуд ці речі виконують. І виділяти 360 мільйонів тоді, коли в людей немає нічого. Я вже мовчу про те, що в нас постійно бомблять нашу енергетичну інфраструктуру і потрібно закупатися генераторами, робити пункти обігріву. Ці кошти якраз можна було б використати на це. Я відповідну правку подавала, але втім вона не була ухвалена бюджетним комітетом.
І ще, звісно, теж потрібно відреагувати, те, що наші журналісти запитували, і от всі люди якраз говорили про те, що треба ще додавати грошей на оборону. Чи можемо ми от зараз закладати більші кошти на оборону в бюджет наступного року? І з чим це пов'язано саме?
Ви ж знаєте, що половина нашого бюджету фінансується нашими закордонними партнерами і чи дотується, чи гроші даються в кредит. Ці кошти ми ніяк не можемо використовувати і ні на оборону, ні на утримання нашого війська. І ці кошти якраз йдуть на виплату пенсій і всіх інших соціальних потреб громадян. Тому більше, ніж ми можемо дозволити собі заробити, ми не можемо, на жаль, на військо наше витратити. Тому це максимальна сума, яка була можливою в цьому бюджеті.
Ну, власне, я для цього і питала вас, щоб ви розставили всі крапки над «і», і щоб розуміли і наші глядачі, чому саме такі цифри закладені. Інакше поки що бути не може. Але крім того, варто також зазначити, що якщо буде перевиконання показників дохідної частини, ми завжди можемо додати кошти на оборону.
Обов'язково.